Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Я на городі прийшла, дочистила столовий бурячок, той, що сіяла вже літом. Ще зразу покажу. Це я з вами вітаюся і показую обличчя, бо мені пишуть, що показуйте себе, а не котів та собак. Показую, дівчатка. Ось такий невеличкий вродив. Бачите, ось це червоний такий буряк же ж. А ще ящик я вже почистила і в погріб віднесла борщовий буряк. Такий, то, знаєте, білий, він під цукровий підходить із прожилками. Солодкий. Смачний також у борщі. Морква моя хай ще посидить у землі. От. Пишіть, що ви там капусту вже вирізаєте чи ні. Мабуть, я вже почну потроху і капусту вирізати. Відро перцю ще ось наламала чи вирвала. Хочу сьогодні сушку покласти і ще насушити собі. І обійшла помідорчики, ще помідорчиків нарвала, ще помідори будемо їсти, а лежить чимало, бачите? Аби тільки не знили, то ще будемо помідорами смакувати, втішатися. Помила я вже перець, почистила і на шматочки порізала. Але я закладатиму в сушку на лоточки, то буду іще подрібнювати дрібнішими. Тоді ж їх зручніше вкидати у блендер і подрібнювати. Вже понакришувала я ось такими ще шматочками перець, повкладала. В мене тут вийшло 8 лотків. Було в мене повне відро таке з горою, 10-літрове відро перцю. Ну, ось на 8 лотків воно і вмістилося. Протягла переноску, включила сушку в переноску. Тут на столі хай вона й сушить, нікому не заважатиме. Включилася сушка, тепер я пальчиком нажимаю кнопку і виставляю режим сушки овочів і фруктів. Виключила я вже свою сушку. Майже сутки сушився перець. Він зразу гарячий. Я дам йому охолонуть, а вже тоді буду його подрібнювати у блендері. Засипаю в чашу блендера перець.
Ось так подрібнюю, щоб не зовсім в порошок, а були і часточки перцю такими пластівцями. Ось дивіться, бачите, дівчатка, це відро 10-літрове нечищеного перцю солодкого. Тепер такий перець я додаватиму в суп, в борщ, в картоплю тушитиму, ну і взагалі за бажанням. Куди схочу, туди і додаватиму. Так що така альтернатива зберігання солодкого перцю. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!